Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже важливе відео на моєму каналі, тож обов'язково його додивіться до кінця та дотримуйтесь всіх слів, що я скажу. Про що буде даний відеоролик? Я хотів би вам розказати про помилки новеньких людей, які сюди заходять, чому більшість людей насправді програють, як робити так, щоб завжди залишатися в плюсі, як робити так, щоб практично ніколи не злити депозит. Розкажу вам це все на практичному прикладі свого одного знайомого, який так само почав недавно торгувати і успішно здійснює свою торгівлю вже на протязі декількох місяців. Тож, давайте почнемо, друзі. Насправді, секрет даного відеоролика, як би це банально не звучало, я перечитав дуже багато книжок з різними такими то секретами, і повірте, секрета успішності, секрета такого от, а, надзвичайного плюсу немає, я би так вам сказав. Все криється в простоті дій, але найважче, що потрібно робити, це дотримуватись цих дій. Дотримуватись постійно, постійно, друзі, працюйте над собою, постійно робіть ці дії. Тож, хотів би вам розказати, як завжди бути в плюсі, наприклад, торгуючи на біномо. Але перед цим, як я це розкажу, я би хотів сказати, чому останнім часом з'явилося дуже багато негативу в даній темі, чому багато людей хейтять цю тему і так далі, і чому кажуть, що тут заробити неможливо. Почнемо з того, що це кажуть люди, в яких нічого не вдалося. В людині, якій нічого не вдалося в житті, вона буде твердити, розказувати всім, доказувати. Якщо в неї не вийшло щось, то вона буде доказувати це іншим, що й в інших це ніколи не вийде. Друзі, ніколи не слухайте нас, по-перше, таких людей, тому що це є люди невдахи, а у невдах вчитись не стоїть, тому що якщо вас оточують невдахи, то ви так само будете невдахою. Це є перше правило, яке потрібно засвоїти. Далі, чому все-таки в більшості людей не виходить щось тут заробити? Насправді, це є така правда життя, більшість людей тут можуть втратити. Але чому вони втрачають, з цього можна, от мені можна з цього посміятись, тому що я банально цього не розумію. Наприклад, втрата грошей в даному виді заробітку являється недотримання дисципліни людини. По-перше, є головні правила. Людина заходить в азарт, вона починає торгувати на протязі дня, ну просто сидить цілий день торгує, і знаєте, доки вона буде торгувати, поки не злиє свій депозит. Це є перше. Це є азартні люди. Друзі, азарт потрібно позбувати свого життя, тому що я насамперед на початку так само трошки в нього заходив, але потім я сів, холоднокровно проаналізував, що я роблю, я зрозумів, що це тільки заведе мене максимум в яму, і після того, от чесно, от не був я ні разу азартним, можна сказати. Далі, недотримання простих правил, як мані-менеджменту, ризик-менеджменту і так далі. Якщо ви знаєте, у мене є віп-канал, який є найбільшим віп-каналом в Україні, де ми видаємо сигнали, допомагаємо новеньким заробити. І в ньому є навчання. Я от на днях рішив в закріпі це навчання, хто в віп-каналі, я рішив в, ну, Рішив подивитися, скільки глянуло людей та навчання, скільки переглядів на тих відеороликах. Друзі, повірте, і половина людей не глянули оті навчання. Що з цього виходить? Що ці половина людей втратять свої гроші, тому що вони подумали, що тут у нас кнопочка бабло, ми зараз закинемо триста гривень, через тиждень купимо собі двадцятий айфон і все в нас буде по красоті. Такі люди злиють свій депозит і вони будуть потім на весь інтернет говорити, що це все неправда, що це все погано, що я там розводила і так далі. Це є ще одна причина, чому, наприклад, є негатив у даній темі. Тобто це є те, що люди навіть, дивіться, в мене, знаєте ж, я вам сказав, я на свій шлях, шлях починав практично самостійно. Так, я дивився відеоролики, але в тих відеороликах, все, що було в тих відеороликах, вся інформація, вона насправді була настроєна, ну там вчили люди торгувати по семи ступням, там колінам Мартінгейлу і так далі. Там люди вчили торгувати на таких, ну, полюба, що зливається, не було такої інформації. Я вже на протязі двох років веду цей канал, знімаю для вас хороші відеоролики. Ну, дивіться, скільки там переглядів на моїх відеороликах? По чотири тисячі, по вісім тисяч переглядів, а в моєму дванадцять віпі, в моєму віпі дванадцять тисяч людей. Ну, про що може бути йти мова, якщо людина, яка хоче досягти якогось успіху, мала глянути кожен відосик мінімум по, по три рази, я вважаю. Тому що коли я вчився, я дивився відосики по п'ять разів, там, я деяких блогерів, тупо переглядав ті відоси днями напрольот. Яка може бути йти мова? Ось чому, друзі, багато людей, наприклад, втрачають. Це дуже мені, наприклад, цьому шкода. Я стараюсь навчитись, я стараюсь показати, а от ви, можливо, ну не ви, а от ті люди, які от так роблять, ну, робите таке. Не робіть таке, будь ласка. Надіюся, є люди, які так робили, заходили в азарт, не дотримувались правил, не читали обучалки і так далі, передивляться їх і все буде добре. Це є друге. Навіть уже, можливо, і третє. Я вже трошки міг і запутатися. Давай йдемо далі. Що я вам далі хотів би розказати? Дотримання максимальних правил. Друзі, зрозумійте, що вийти в плюс, торгуючи на даній платформі, максимально просто. В даний момент я вчу торгувати а, вас фіксою в основному. Чому фіксованою сумою угоди? Тобто ми беремо і розподіляємо свій депозит на фіксой. Ще одне, що я побачив. От є в мене один підписник, на днях він мені написав: Бодя, я з тобою програв за торгову сесію двадцять тисяч гривень. Я такий в афігі був. Ну, типу, чого? Чому ти зі мною програв, типу, гроші? А він мені пише, тому що я ставлю по двадцять відсотків від свого депозиту, а в нього депозит сто тисяч, типа. В смислі, типа, я думаю, в сенсі, ну, типа, ти дурачок, я ставлю вас, друзі, заходити в угоду до п'яти відсотків. Це означає, не п'ять відсотків треба заходити, це означає, що треба заходити менше. п'ять відсотків це максимум. Давайте глянемо, дивіться, моя торгівля сьогоднішня, моя торгівля відбулася, наприклад, на прямій трансляції в Тіктоці, і я ставлю по п'ять тисяч гривень. Подивіться на мій баланс, шістсот двадцять тисяч, і я ставлю менше одного відсотка. Знаєте, що означає? Що це означає? Це означає те, що мені, щоб злити свій депозит, потрібно зробити сто двадцять мінусів в ряд, навіть більше.
Скажіть, будь ласка, чи це реально? Це нереально. Друзі, якщо у вас є можливість, наприклад, закинути нормальне депо, торгуйте на мінімальну суму фіксою. Не піднімайте свої угоди, не доганяйте, нічого, не робіть догони, не ставте по двадцять п'ять разів на одну валютну пару на одну угоду. Ну це ж тупо. Ви будете зливати так. Я вас вчу, як правильно, ви думаєте, що ви розумніші, а потім будете писати мені в коментарях: не вірте йому. Чого мені не вірити? Я вчу, блін, як правильно, а ви потім самі робите навпаки. Розумієте, проблема сьогоднішніх людей є те, що вони не можуть подивитися в дзеркало і признати, і подивитися на ту людину, яка винна у їхніх невдачах. Винен не я, винна не платформа, ніхто не винен, тільки та людина, на яку ви побачите в дзеркалі, друзі. Чим раніше ви це зрозумієте, тим раніше ви станете успішними. Ідемо далі, ідемо, друзі, далі. Що я вам хочу далі розказати? Наприклад, давайте глянемо мій віп-канал. Вот, хтось сказав там минулий тиждень ми зробили тринадцять плюсів, два мінуси. Останній день в нас шикарні плюси. Давайте глянемо, наприклад, в коментарях в угоди. Дивіться, плюси, плюси, красава і так далі. Ось, це останній день був п'ятниця у нас. До речі, якщо ви хочете так само разом з нами торгувати в найбільшому віп-каналі України, посилання в його профілі, приєднуйтесь. Це безкоштовно. Але давайте глянемо четвер. Та, у нас за п'ятницю п'ять плюсів, один мінус. Шикарний результат. Всі могли дуже гарно результ... заробити. А тепер давайте глянемо на результат у четвер, де в нас було за день два мінуси. Глянемо коментарі на другому мінусі. І так, давайте, давайте погорнемо. Так, мінус, а, люди негативні. Коротше, хотів би тут знайти один коментарій вчора, чи на першому, в четвер був, чи на першому, чи на другому мінусі. Дивіться, в мене трошки воно збилося все. Зараз знову покажу вам. Давайте глянемо на першому мінусі. Такий коментар, я так з нього сміявся, чесно, мені так було смішно із нього, що просто капець. І так, перший мінус, до речі, середа у нас було чотири плюса в ряд. Наприклад, щоб ви розуміли, дивіться, це є четвер. Середа чотири плюса в ряд, четвер два мінуса, п'ятниця п'ять плюсів, один мінус. Що виходить за ці три дня? Просто шикарний плюс. Но в четвер, де два мінуса, люди пишуть, що а, тут все погано. Далі, да, как всегда, Максим пише, как всегда мінус, типа, і так далі. Хоча минулий день чотири плюса, а в п'ятницю у нас п'ять плюсів, один мінус. Далі ж, коротше, не можу знайти я той коментар, смішно мені, було він на другому мінусі у нас. Пише людина, мінус балік. Мінус балік на другому мінусі. При тому, що тиждень тринадцять плюсів, сім мінусів. Як можна було зробити мінус балік? Ребята, от той людина, яка пише мінус балік на другому мінусі. Ти, тобі не соромно таке писати в чат? Ти пишеш всім, що <laughs> Ти пишеш всім, що ти не вмієш дотримуватись банальних правил. Потім ця людина, яка написала мінус балік, буде писати мені в Тіктоці, буде писати мені в, в Інстаграмі і всюди, що я поганий там і так далі, і так далі і тому подібне. Добре, з цим прийнялися, друзі. І саме головне, для того, щоб ви вийшли в плюс, наприклад, за цей тиждень, вам треба було просто банально ставити фіксованою сумою угоди на кожен сигнал. Все! Нічого більше не треба було, велосипед не потрібно було придумати. От простота дій. Взяли банально, фіксою. От, наприклад, у вас десять тисяч гривень в депо, до п'яти відсотків до п'ятисот гривень. Я якби мав десять тисяч депо, я б там ставив, якщо чесно, по двісті, по триста гривень максимум. Типу, ну нафіга мені ризикувати? Я би собі ставив фіксою, заробив би, цей тиждень заробив, минулий тиждень ми заробили, кожен тиждень я б собі практично заробляв. В мінус піти, блін, нереально, як можна піти в мінус із плюсовою статистикою? Ви розумієте, що в нас на платформі доступні всього-навсього дві кнопки. Одна вверх, одна вниз. Що це означає? Друзі, це означає, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І завдяки аналізу дивіться мої результати. От навіть в о ті сі ринок я зробив результат на прямій трансляції. Хто був сьогодні на трансляції, от напишіть мені в коментах, як ви сьогодні поторгували, як ви торгуєте зі мною на трансляціях. От, просто фіксованою сумою угоди, не спіша, я собі ставлю одну і ту саму суму, я знаю, що я на дистанції буду в шикарному плюсі. Дистанція, друзі, не за день ви тут не заробите, не за два. Ви можете тут заробити мінімально за тиждень, за місяць. От за місяць йде результат. У нас не було жодного, вроді, мінусового місяця за рік. От, один був місяць, який вийшов практично в ноль. В ноль вийшов місяць, такий був місяць і таке буває. Ну, злити, от нереально. Як можна злити, якщо в нас є аналіз? Блін, я торгую вже на ринку понад двох років. Я аналізую ситуацію, як я можу дати мінусову статистику. Ну як я можу дати, якщо ви всі... Дивіться, в нашому веб-каналі, в чому прикол веб-каналу? Ми показуємо вам, друзі, аналізи. Всі люди з аналізами завжди згідні. Типа, ну блін, навіть той, ті самі угоди, там, де були мінусова угоди, давайте глянемо, ну, де вони? Секунду, де ті мінусові, не можу знайти. О! Вот, є тренд, ну не зайшов той тренд, є рівень супротиву, ну не зайшов рівень, ну потім шість ситуацій зайдуть в плюс, розумієте? Ми даємо аналіз, ми вам даємо навчання, ми вам показуємо, як правильно аналізувати, то, блін, від вас всього-навсього потрібно просто фіксовано заходити в суму угоди і не порушувати це правило. Перше головне правило, яке потрібно було вже поняти і виписати, друзі, заходьте фіксованою сумою угоди. Все, фіксованою сумою угоди, не, не більше, не менше, вот. На початку місяця в нас є десять тисяч гривень в депо, визначили, що будемо ставити по триста гривень в угоду. До кінця місяця ставимо по триста. Ви ніколи не всрете свій депозит, ви ніколи не проіграєте. Ну, блін, це треба бути якимось, не знаю, невезучим настільки по житті, що у вас з аналізами був мінус. Типа, ну, нереально. Далі, визначили, у нас є аналіз. Подивіться, блін, мої відосики. Подивіться з аналізом відосики. У мене цілий плейлист навчання по біному. Цілий плейлист навчання, який допоможе вам робити успішні угоди. Ну чому ж це так легко? Це ж так легко, я не розумію. Давайте ще один лайфхак. Якщо вам не виходить, є один лайфхак, друзі. <laughs> Лайфхак, який я вам залишу в описі. Є бонуси.
Як я робив, як зробила та людина, з якою вас, ну, не познайомлю, розкажу про цю людину, яка зробила з бонусами. Є бонус плюс сто відсотків від депо. Ми, наприклад, поповнюємося на три тисячі, беремо бонус, я його залишу вам про, в описі даного відеоролика, мій особистий бонус, який дає плюс сто відсотків до депо. У вас на балансі появиться шість тисяч гривень. Тобто ви закинете три, появиться шість, там любу суму закидуєте, вона подвіється. Нагадую, потім ці бонусні гроші можна вивести. Ви берете, закидуєте і фіксою ставите по угодах, наприклад, по нашому тому самому віп-каналі. Друзі, якщо ви будете з бонусом ставити ще фіксою, ви, блін, навіть якби в нас був результат п'ятдесят на п'ятдесят, ви б все одно завдяки цьому бонусу забрали без, ну, типа, наприклад, ви закидуєте, допустимо, ви закидаєте тільки три тисячі насправді своїх коштів, три тисячі вам дають бонус. Якби ваші сигнали були п'ятдесят на п'ятдесят, ви б в кінці місяця забрали, ну, наприклад, п'ять тисяч гривень, ви б могли їх вивести. Чому? Тому що бонус потрібно насправді відпрацьовувати, там а, йде оборот. Сума бонуса множиться на сорок, у сорок разів. Я вас хотів би це попередити. Тобто, якщо ви берете бонус, ви робите оборот. Но цей оборот можна робити хоч тисячу років. Ну, типу, маю на увазі, він не має сроку, коли його потрібно зробити. Ми собі за місяць беремо цей оборот, в основному всі оборот роблять за місяць. Я дивився по статистиці, всі оборот відробляють за місяць. Ми відробляємо цей бонусний оборот і можемо в кінці е, місяця, наприклад, вивести ці гроші. Розумієте? Ну, блін, даже от не виходить у вас, візьміть той бонус. Ви куди спішите? От скажи мені, ти куди спішиш, хлопче чи дівчинко? Ти куди спішиш? Куди спішиш? Завтра стати мільйонером? Ну скажи мені, ну не буде такого, ну повір мені, не буде такого. Я пробував, я пробував, я півроку просто викидував всі гроші, які в мене були. Я брав ліміти кредитні, я їх зливав, я тобі чесно кажу. Но коли я поняв, що, блін, ну чому, Богдане, ти хочеш стати на другий день мільйонером? Чому ти не спробуєш постійно робити все по правилах? Чому ти не спробуєш це робити на протязі не декількох днів, місяця, другого, третього? Знаєте, що вийшло? Подивіться на моє життя тепер. Ось що вийшло. Ось що вийшло, друзі. Подивіться, як я тепер живу. Навіть цей, блін, довбаний мікрофон, він коштує п'ять тисяч гривень. Та я, блін, давно мав працювати двадцять днів, щоб купити цей мікрофон. Уже ж аж чуть ли сльози не пішли. Ось, чому ви не можете так само? Ну візьміть, ну куди ви спішите? Наприклад, ну не виходить у вас, да. Подивилися відеоролики, як правильно аналізувати, зайшли в віп-канал по сигналчикам, взяли той самий бонус, собі торгуєте, оборот робите, і в кінці місяця, навіть через два, може навіть через три, виводите собі котлету. От в мене є наглядний приклад. Я ходжу в спортзал. Як би то не звучало, ходжу я в спортзал, трошки займаюся собою, насправді, от фінансово я виріс, ще залишилось вирости В здоровому способі. Є в мене тренер. Він був, він торгував на Binance, і він завжди мене називав, що я поганий, там, типа, казав, я найобщик. От так от він мені казав, я торгую на Binomo, і, блін, трейдери з Binance, вони думають, що Binomo це якийсь лохотрон. Хоча вони самі не пробували, вони нічого не говорили. Коротше, якщо ви бачите якогось трейдера, який говорить, типа, що Binomo це фігня без жодних фактів, ребята, не вірте тому трейдеру, тому що він потім зразу же в кінці свого ролика рекламує свій ультракрутий продукт, як можна заробити бабки. Вот. Но не про це. Він попробував. Він ще він чисто попробувати, попробувати на Binomo, він закинув п'ять тисяч гривень. Друзі, п'ять тисяч гривень. Ну ця людина торгувала на Binance, вона вже знала теханаліз, вона вже мала дисципліну, тому що, повірте, якщо тут без дисципліни вам може ще повести, тому що шанси п'ятдесят на п'ятдесят підняти з угоди, то на Binance без дисципліни ви можете спалити, краще спалити свої гроші, більше емоцій получите, тому що там ви їх зіллєте тупо за один день, якщо будете без дисципліни. Вот, і він зайшов по трендах, казав, він собі намалював тренди, собі понамальовував, е, рівні собі понамальовував, фігури він знає технічного аналізу. Він собі взяв, залетів і з п'ять тисяч гривень він собі зайшов і заробив за місяць ще дві тисячі гривень. Да, дві тисячі, не мільйон, повірте, дві тисячі заробив, він обрадувався, ніфіга собі, заробив за місяць дві тисячі, дисципліною, фіксою зробив. Далі він собі взяв бонусом, з бонусом дійшов до десятки, коротше, скажу так, дійшов до десятки, бонус від, відпрацював і ще вивів. Тобто він вивів всі свої кошти, які вклав. Він, от це перша людина, яку я знаю на своєму досі, яка ніколи не злила депозит. Я злив кучу депозитів. А він зразу взяв, дисципліновано підійшов до цього, до цієї справи. Дисципліновано вивів. А бабки що вивели за пару хвилин, він сам був в афі, тому що всі ви знаєте, от хто не знає, от виведіть бабки. Пару хвилин виведіть, типа чого говорять, що от реально з Binance довше бабки приходять, ніж із Binomo, <laughs> от чесно вам скажу. <laughs> Це правда. Вот. Вивів з бонусу отторгував, тепер скажу так, коротше, кінця історії, він торгує чотири місяці, на його балансі двадцять тисяч гривень, він уже вивів десять тисяч гривень. І це все з п'ятерки, з п'ять тисяч гривень. Оце результат, реальний результат, і він радий, він собі, типа, ну, він каже, це такі, ну, хороші, легкі гроші, але дисципліновані. Знаєте, як він торгує? Він собі робить в день по п'ять угод. Він торгує, ну, з понеділка по п'ятницю, вихідні не торгує, вихідні потрібно відпочивати, ну, тільки я от стрімлю для вас, стараюся, насправді я сам не торгую, тільки на стрімах, там, тіктоці. Вот, він собі не, не торгує, тільки з понеділка по п'ятницю робить по п'ять угод в день і за місяць забирає плюсик. І ще заходить там на нонфарм. Звісно, вже скільки там нонфармів забрав. О, якраз у нього був один нонфарм не зайшов і три зайшли. Типу, шикарний просто плюсик має хлопець за такий результат. І він доволі, ну, типу, він радий, в нього вийшло, він свої гроші вивів, які вклав, він вивів гроші зверху і ще має баланс, на якому він тепер, він казав, от тепер у нього взагалі пішло, тому що він ставить, він ставить п'ять відсотків від депо на угоду, ставить по тисячу гривень.
Ось так от, іде в плюс. А скажіть мені тепер, друзі, а чим, а чим ви гірші? Чим ви не можете так само взяти і дисципліновано поставитись до цього діла? От візьміть собі блокнотик, напишіть торговий план, я буду робити в день там три-п'ять угод, більше не потрібно, там зі мною, без мене, самостійно. Стабільно написали, що ми в цьому місяці робимо в день п'ять угод. Наприклад, я кажу тільки наприклад, можете собі виділити більше угод, менше, но, блін, десять угод це потолок, десять угод навіть не робіть. Ну, типа, блін, п'ять угод це оптимально. п'ять угод з понеділка по п'ятницю зробили на протязі місяця. Візьміть собі навіть той самий бонус, можете його відробляти, ну, типа, з бонусом легше його відробити. Ви в кінці місяця прикиньте і глянете, у вас в кінці місяця шикарний плюс. Ось і все. Ось секрет. Секрет, якого навіть нема. Нема ніякого секрету, він настільки простий, я не знаю, можливо, я когось просвітив в цьому. Ну, блін, такий простий секрет. Пробуєте, пробуйте, ну пробуйте. От як мій тренер, спробуйте, віднесіться до цього, от до, як до реальної справи. Віднесіться до цього нормально, віднесіться до цього дисципліновано. В мене є, блін, у мене не було таких блогерів, які так гарно пояснювали, як я, які так гарно толкували, як я. Ну, я так вважаю, як би я себе не хвалив, ну я вважаю, я подаю інформацію на достойному рівні. На сьогоднішній день точно, от я знаю, що точно сьогоднішній день таких трейдерів, як я, які все так пояснюють, тут немає. Немає, от повірте, мені немає таких, які так гарно все пояснюють. Я вам це показую, блін, я вас хочу навчити. Я не хочу, щоб в мене був хейт, я вас стараюся заробити, я стараюся на вашу підтримку, тому що я від цього насправді так само заробляю. У мене найбільший віп-канал в Україні, всі ви знаєте, мені за одну людину, за активного трейдера заплатить ця платформа тисячу гривень, якщо я приведу на цю платформу активного трейдера. Ну, блін, чому б мені вам не допомогти? От скажіть, чому б мені вам взяти і не допомогти? Не знаю, скільки вже рухається даний відеоролик по часу, але давайте ще раз зробимо підсумок. Беремо блокнотик, записуємо собі в день, скільки робимо угод. На початку місяця визначили собі фіксовану суму, можете взяти бонус, можете його не брати, ну, типа, просто з ним легше на початку. Я брав колись ті бонуси, там ікс два робив собі і, блін, торгував. Взяли, в кінці місяця фіксою гарно вивели собі кошти і все. По красоті. Забрали прибуток. Хіба це важко, друзі? Поставте лайк цьому відео. Всім дякую за перегляд. Пока.